До мене звернувся власник кав'ярні. Це невеликий сімейний бізнес, який працює вже два роки в центрі міста. Відвідуваність стабільна, продажі тримаються на колишньому рівні. Але прибуток за останні чотири місяці знизився на тридцять відсотків. Власник не розумів, в чому причина. Покупців стільки ж, як і раніше, але грошей на руках залишається менше. Виникають складнощі з покриттям оренди та зарплатою персоналу. Є конкуренти поруч, але клієнтів це поки що не забирає. Після того, як я попрацював з його ситуацією вже за три місяці, прибуток зріс на сорок відсотків без збільшення продажів, скорочено витрати на двадцять п'ять відсотків, середній чек зріс на двадцять відсотків, списання скоротилися на тридцять відсотків. Клієнти почали повертатися частіше. І найголовніше, власник отримав повний контроль над грошима та витратами. Бажаєте такі ж результати? Тоді запишіться на консультацію за посиланням в шапці каналу. Першим трьом, хто запишеться, консультація безкоштовна.